Вчора мені навіть хотілося зробити такий мем, знаєте, щось на кшталт не, не Пентагон, а прохідний двір. Я, звісно, побоявся, бо зараз дуже якось страшно щось взагалі писати в Фейсбуку, щоб не нашкодити. Але ну як це взагалі можна трактувати? Тобто одна з найзахищеніших інституцій, напевно, Сполучених Штатів, і от відбувається от така історія, двадцятиоднорічний хлопець, ну так, він мав там доступи якісь. Але це ніяк не було проконтрольовано, і от трапилось те, що трапилось. Один, напевно, з найгучніших скандалів, я не знаю, з, з кількох десятиліть для, для світу, мабуть.
Ну, не, не поспішайте розчаровуватись в Пентагоні. Насправді, те, що сталося зараз, з того, що відомо, з витоку інформації, документів, файлів, довідок і так далі, це було знято з каналів зв'язку і було знято одним з офіцерів е, зв'язку.
Угу.
Бо сам названий Тейшера, це молодий офіцер, але він якраз в штаті Массачусетс відповідав для Нацгвардії, в тому числі для підтримання якраз цієї кіберсистеми, яка є таким файлообмінником, обмінником документів з певними доступами, зрозуміло, з певними рівнями доступу для е, військових Сполучених Штатів Америки. Але я зосередив увагу зараз на іншому.
Угу.
Так, Ф Б Р не дарма чекало декілька днів, діб перед тим, як публічно оголосити про підозру і е, перейти до арешту підозрюваного Тейшери. Тому що є обґрунтовані підозри американської сторони, що є і були люди, які вербували самого Тейшеру, і був навіть в тому товаристві, чи як назвати, в групі з двадцяти-тридцяти людей, які входили і е, працювали разом з Тейшерою, е, був досить літня людина, яка, по суті, впливав і управляв Тейшерою. Я думаю, що пауза у Ф Б Р була для того, щоб встановити і цього люди, і цю людину більш старшу, та інших можливих спільників. Простіше кажучи, хтось завербував Тейшеру, і ось той, хто вербував, я думаю, і становить головний інтерес для Ф Б Р С Ш А.
Е, між тим, е, його друзі якісь, е, там теж члени цієї от спільноти, е, вони кажуть, що ну просто от він, і ми сьогодні спілкувались так само з журналісткою з «Голосу Америки», яка розповідала про те, як трактують це в Сполучених Штатах, що про це говорять і ЗМІ в тому числі. Вони кажуть, ну хотів хайпонути простою мовою, так, от, е, викинув це. Е, Ви кажете, що це може бути все ж таки, ну, свідома робота, так, ну, я розумію, що ми можемо пропустити і роботу на Росію також?
Я, я якраз і стверджую, що одна з версій, і більш серйозна, яка більш серйозно відпрацьовується, ніж навіть американські журналісти про це говорять, це версія все ж таки спроби вербування цього американського офіцера зв'язку російськими спецслужбами.
Угу.
І саме ця лінія найбільш серйозно, серйозно зараз відпрацьовується. Тому що зрозуміло, що доступ до такої системи обміну даних Це для будь-якої спецслужби, ясно, що іноземної, питання з питання. І оскільки російські спецслужби є ворожими зараз, ясно, що і для нас, але і для європейських країн, і для Сполучених Штатів Америки, то я думаю, що серед ворогів і будуть шукати Ф Б Р, і не тільки Ф Б Р, спільників і тих, хто, повторюсь, надавав це замовлення і потім використовував і спрямовував проти самих Сполучених Штатів ті документи і довідки, які з цієї системи обміну даних і файлів американської системи оборони були викрадені.
Пане Валентине, а якщо ці підозри підтвердяться, то от ваша версія, а що б що? Ну, тому що якщо скористатись просто якоюсь секретною інформацією, то ну, нею б логічно просто скористатись в своїх цілях якихось. Але е, ну, це ж було оприлюднено, причому е, ну, в, там, в мережі інтернет всі там мали доступ це читати. Яка мета от саме такого е, витоку даних, от саме в такій формі, на вашу думку?
Як мінімум, як мінімум дві речі. Ворожі спецслужби, я думаю, все ж таки, що, скоріше за все, російські, переслідували, публікуючи в такий спосіб і такі довідки і документи. Ну, перше, давайте таку обмовку зробимо, що просто більшого і більш цікавого вони не змогли витягнути і не дістали через цього можливого агента Тейшейру. Але дві мети. Перша мета – це показати зухвало, і це в стилі Путіна. Дивись, Байден, диви, дивіться Сполучені Штати, дивись Ц Р У, ми будь-що витягнемо прямо з ваших е, захищених систем обміну даних. Я думаю, така, знаєте, показушна певна історія, така гопники російські, в тому числі на керівни, керівництво російських спецслужб, могли переслідувати таку мету. А друга мета, і вона вже була реалізована, я у себе на Фейсбуці навіть її спростував зразу, це намагання перекрутити в російський бік, на російський, з російських інтересах число загиблих, підготовку до контрнаступу і так далі, і так далі. Де росіяни свідомо зфальшували навіть ті можливі довідки, які витягнули з цієї системи американської, причому сфальшували в який бік, що у них всього там е, нічого загиблих, а в, серед українських військових е, дали в, де, в декілька разів більше.
Угу.
І не тільки це, плани контрнаступу, плани постачання боєприпасів, в тому числі для хаймарсів. Я думаю, це була друга і така більш е, серйозна мета для російських спецслужб. Для, і для цього вони викидали і фальшували матеріали і довідки. Mm-hmm. Вони вже, до речі, спростовані і в міжнародній пресі і американські спецслужби, і європейські вже спростували і надали більш адекватну інформацію щодо числа загиблих насамперед серед російських військових та найманців.
Ага.
І ця цифра сягає більше двохсот тисяч втрачених в бойових втрат, санітарних втрат, тобто в тому числі поранених, зниклих безвісти, тих, кого вони кинули, росіяни на полі бою не підібрали і не рятували. Ось це більш адекватна цифра, і цю інформацію вже спростовано. Мається на увазі російські намагання через е, ці файли надати зовсім іншу інформацію для світової спільноти.
Але якщо говорити про якісь російські намагання чи загалом російський слід, і не тільки в цій справі, ну то тут варто, мабуть, сказати, мені здається, що доволі активізувались там російські шпигуни так само і, і на Заході. Пане Валентине, залишайтесь тільки, будь ласка, на, на зв'язочку. Зараз я хочу пояснити нашим глядачам, про що йдеться. Зокрема, останні кілька випадків. Так, це те, що от в Польщі, приміром, затримали російських хакерів, які атакували європейські посольства. І за інформацією видання «Політіко», вони використовували електронні листи, за допомогою яких видавали себе за нібито посольства європейських країн, і таким чином діставали інформацію з міністерств і дипломатичних установ країн Є С та НАТО, і також до своїх дописів зловмисники додавали посилання на файл, який заражав комп'ютери шкідливим програмним забезпеченням. Ну а ще одна історія про те, що в шведському місті Гетеборг на місцевому заводі затримали росіянку, яку підозрюють у промисловому шпигунстві. За даними шведського телеканалу Т В чотири, жінка працювала на нафтопереробному заводі компанії «Прім». Нині відомо, що кількох людей вже викликали на допит в різних місцях, включаючи підприємство, і було проведено кілька обшуків. Наразі ж розслідування перебуває на ранній стадії. І от в цьому контексті я хотів би е, запитати е, в пана Валентина Наливайченка, ну, е, його думку, е, я сподіваюся, він є ще е, з нами на зв'язку. Є на зв'язку, колеги?
Так, я з вами, так.
Так, пане Валентине, от, е, ну, логічно, очевидно, що в умовах війни активізуються спецслужби, шпигуни там різного рівня класу і, і так далі. Але, е, по-перше, чому ми саме зараз так багато про це дізнаємось? Е, просто бо їхня кількість значно збільшилась, чи ну, вони, можливо, стали менш обережно працювати, е, ну, тому що треба діяти швидко, так? Чи, чи ще якась, якісь варіанти, можливо, у вас є?
Я вам скажу, що насправді відбувається. Сипеться російська мережа агентурна насамперед за кордоном. Причому сипеться і під прикриттям посольств, те, що вони довгі роки інфільтрували, надсилали розвідників, причому як зовнішня розвідка, так і військова Росія в європейські країни і інші країни. Так сипеться і ті, сипляться і ті агенти, які вони вербували. По суті, я скажу вам, що якраз Успіхи української контррозвідки. З чотирнадцятого року ми витягали і витягаємо не тільки списки співробітників Еф Ес Бе, вже дійшло до того, що ми навіть на розпорядження наших українських спецслужб, а значить і наших партнерів, європейських і американських, є навіть де і скільки, які зарплати вони отримують, які військові частини на території Росії, Еф Ес Бе мається на увазі, і е, Головне управління розвідки Міністерства оборони, і, і кількісні, і поіменний склад е, співробітників і частин. І саме такі здобутки якраз і зумовлюють те, що в європейських країнах європейські спецслужби щолкають, відкривають, затримують, заарештовують і зривають можливі спецоперації російських спецслужб. От ви задали дві. Давайте я вам ще один приклад. Це цих днів приклад. А Норвегія. п'ятнадцять співробітників розвідки російської висилаються Норвегію з посольства. п'ятнадцять. А знаєте чому? Тому що отримали вони вказівку з Москви від Путіна нейтралізувати, а краще прибрати перебіжчика вагнерівця. Це той вагнерівець-перебіжчик, який дає зараз надзвичайно цінну інформацію і про Пригожина, і про Путіна, і про всіх інших, хто надає терористичні накази якраз цій терористичній організації. Це джерело, джерело. Прокололись, тому що пішли нервові такі, знаєте, судоми, вказівки з Москви, якось приберіть, якось викрадіть. І норвежці з цим скористалися, викрали і вислали п'ятнадцять співробітників. Швеція, ви згадали, чому полізла ця агентеса на нафтопереробний завод? Та ясно, що було перехоплено СЕППО, є така шведська спецслужба, контррозвідка, так само вказівка знайти можливість хоч якогось, якоїсь диверсії і бажано на е, об'єктах енергетики Швеції, як одного з ключових союзників України. Для чого? Для того, щоб залякати, показати, не підтримуйте українців. І як тільки пішла ця вказівка, вони засвітили цю агентесу і СЕППО, контррозвідка шведська, її затримала, заарештувала. Про кібератаки давайте теж свіже, про що рідко буває в пресі. Це інформація тільки цього тижня. Італія, Німеччина були під кібератаками російськими з російських центрів ФСБшних е- кібератак. Всі ці кібератаки нейтралізовані, встановлені люди, встановлене е- обладнання і, найголовніше, протидія, комп'ютерний, комп'ютерний захист, швиденько, який захист в цих країнах е- допрацював і прибрав ці, знаєте, такі щолини, прогалини, через які заходили російські mm. кібертерористи. Про Польщу ви згадали. Ну, я, до речі, про польські досить такі, ну, це примітивна атака досить, тому я для наших телеглядачів дам, з вашого дозволу, дуже коротку пораду.
Ну,
Не відкривайте у себе на електронній пошті, Фейсбуці, на будь-якій електронному гаджеті і на будь-якому соцмедіа будь-які додатки з невідомих вам адрес або невідомих е, для вас людей. Бо додаток якраз і є та примітивна, але досить ефективна кіберзброя для спецслужб, особливо російських, коли ви відкрили додаток, а отримали вірус. Тому дуже проста, проста така дезінфекція. Видаляйте а. Незнайомих, б. Додатки.
От я дуже дякую вам, пане Валентине, за цю пораду. Ми про це говоримо періодично в цій студії, але треба дійсно нагадувати.
Правильно.
Дякую і за пораду, і загалом за таку ґрунтовну, е, ґрунтовне бачення, ґрунтовне пояснення нашим глядачам того, що відбувається з російською шпигунською мережею, а вона сиплеться, як сказав пан Валентин Наливайченко.
Це правда.
Дякую вам за цю розмову. Е, народний депутат України з фракції «Батьківщина» і колишній глава Ес Бе У Служби безпеки України Валентин Наливайченко був в нас в етері.